Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд, така розпаковочка сумки для ноутбука. Ось в такому гарному кольорі шоколад, такий темний. Сумка має одне основне відділення, також кишеню зовні, в якій ви можете зберігати зарядний пристрій або ще якісь аксесуари для ноутбука, які вам потрібні. Так, всередині ми маємо основне велике відділення, також воно ось так розділяється. Також маємо маленькі кишеньки для якихось дрібних ваших речей, які ви можете з легкістю тут зберігати. Дуже м'які зроблені стінки, і вони дуже добре оберігають ваш ноутбук від якихось механічних пошкоджень, подряпин і тому подібне. Блискавка італійського бренду. Також маємо ремінь, регулюється, також знімається за потреби.
Got gold, got chains, got hoes, got cribs, got niggas that apply for a prince. Come a city on lock, XO to the dead, left town in the coach.